Добрий день, друзі! Не буду займати багато вашого часу, оскільки розумію, що більшість займається приготуванням до святкування Великодня. Але ж, враховуючи той факт, що я являюся адиктологом, психологом і фахівцем по роботі з узалежненнями, хочу нагадати, що більшість зривів або рецидивів, тобто повноцінного повернення до вживання або до адиктивної поведінки, відбувається саме на свята. Чому саме? Ну, скоріше за все, перший чинник, який впливає безпосередньо, це є соціальний тиск. Соціальний тиск з боку оточення. Ну і, як на мене, і, на жаль, соціальна культурна традиція святкування більшості свят у нашій країні дуже тісно пов'язана із вживанням психоактивних речовин, а саме алкоголю. Ну, а другий чинник, скоріше за все, який теж безпосередньо впливає, це те, що залежна людина не завжди має досвід проведення або святкування таких днів у тверезості. Тому, шановні клієнти, шановні потенційні клієнти і просто люди, які мають проблематику, пов'язану із залежністю, будьте, будь ласка, до себе уважні і пам'ятайте, що у хвороби вихідних немає. А оскільки я як фахівець теж працюю без вихідних, тож звертайтеся про допомогу і буду дуже радий, якщо ви будете звертатися до того, як відбувся рецидив. Всіх з Великоднем і всім спокійного і гарного дня. Будьте здорові!